В межах ініціативи посилення та розвитку громадської безпеки в навчальних закладах Кременчука заплановано створення належних умов для формування в учнів знань правил пожежної, мінної безпеки та цивільного захисту.
І ми з партнерами 2 місяці тому розробили грантовий проєкт і подали спільно від Фонду підтримки студентської молоді щодо облаштування класів безпеки. Вважаємо, що цей проєкт дуже корисний і нагальний на сьогодні. Плануємо до початку навчального року облаштувати 6 класів безпеки, провести відповідні навчання, і сам от результат робочої групи буде видно вже в цьому проєкті. Маємо ще різні ініціативи, які теж цього року будуть втілені завдяки роботі цій робочій групи.
Створення класів безпеки набуває надзвичайної актуальності в Україні, особливо в умовах війни. І вкрай важливо, що такі ініціативи активно підтримують міжнародні фонди та організації.
Також в межах цієї ініціативи буде проведений літній табір про безпеку кемп, там, де учні тиждень будуть навчатися і до них будуть приходити різні фахівці, розповідати там про мінну безпеку, взагалі про безпеку, про першу домедичну допомогу, як діяти в якихось незвичайних ситуаціях. Буде саме для цього створений такий літній табір. Також в межах цієї ініціативи буде проходити навчання для медичних працівників навчальних закладів та відповідальних за класи безпеки.
Заняття у класах безпеки відбуватимуться за розкладом і розраховані на учнів як початкових, так і старших класів. В деяких закладах вже розпочали облаштування таких класів безпеки і з нетерпінням чекають на оновлення. Сьогодні члени робочої групи підписали меморандуми про співпрацю з директорами навчальних закладів.
Саме таке необхідне навчання – це безпеки. Наш кабінет ще потребує обладнання, і тому ми звернулися за допомогою. Можливо, щось нам до наших їх існуючих уже матеріалів щось додасться, на що ми дуже сподіваємося. Тому що самий головний аспект зараз в нашому навчанні – це безпека. Ми маємо дотримати безпеку під час освітнього процесу.
Члени робочої групи відвідали навчальні заклади гімназію номер 1, 7, 8, 16, 20 та ліцей номер 25. Саме в них з часом з'явиться спеціальне оснащення, необхідне для проведення уроків безпеки для дітей в ігровій формі.
Ініціативу посилення та розвиток громадської безпеки в навчальних закладах Кременчука впроваджує громадська організація «Фонд підтримки студентської молоді», технічне адміністрування ІСАР «Єднання», сприяння програми розвитку ООН UNDP за фінансуванням Європейського Союзу, наданої в межах проєкту EU for Recovery розширення можливості громад в Україні за фінансової підтримки уряд Данії та Королівства Нідерландів.
Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.